Припинення оренди землі не така вже й проста справа. Щоб припинити оренду землі правильно і вчасно, вам необхідно звернутися до нас. Я Роман Головін, а ми Всеукраїнське товариство власників землі. Ми захищаємо права власників землі і ми за публічне організоване самостійне господарювання над землі. Відсутність дій чи неправильні дії власника землі щодо припинення оренди землі дають можливість орендарю продовжити оренду землі на його умовах. Нажаль, не все в інтернеті відповідає дійсності і є правильною порадою. Не всі адвокати складають правильно документи, що теж є причиною втрати землі в майбутньому. Тому дуже важливо запам'ятати, що оренда землі сама по собі не припиняється. Оренду землі необхідно припиняти і докладати зусиль для її припинення. Щоб не віддати землю, орендарі вдаються до різних незаконних дій. Орендарі недоплачують оренду і цим тиснуть на власників землі для продовження оренди. Є випадки, коли орендарі вимагають повернути переплату за оренду. Адже часто орендарі платять більше, ніж визначено договором, і коли власник землі хоче забрати землю, то йому орендар говорить, що є переплата, яку необхідно або повернути, або продовжити договір оренди землі. Також дуже часто прикормлені орендарями державні реєстратори просто відмовляють в реєстрації припинення права оренди. А після закінчення оренди дуже часто орендарі можуть тупо не віддавати землю, а саме продовжувати сіяти і збирати врожай. Орендарі можуть переносити вашу земельну ділянку, правильніше сказати, вказувати, де саме ви маєте обробляти землю. І тут виникає багато проблемних питань. Орендарі можуть за кілька місяців до закінчення договору оренди засіяти вашу землю, і це буде теж проблемою для вас, адже орендар буде говорити, що хто посіяв, той і жне. Дата закінчення договору – це те, на чому також орендарі хочуть надурити власника землі. Нажаль, закон передбачає складну процедуру припинення оренди. Якщо ви думаєте, що договір закінчився разом з останнім днем його дії, то ви глибоко помиляєтесь. За 10 років закон про оренду землі змінився 25 разів, а орган реєстрації оренди було змінено аж 4 рази. І це теж впливає на припинення оренди. Тому дуже важливо для припинення оренди те, коли укладався договір та коли укладались додаткові угоди. Закінчення договору може рахуватися як від дати укладання, так і від дати його реєстрації. Дуже важливо при припиненні оренди землі враховувати практику Верховного суду щодо припинення оренди. Всі ці ситуації та обставини ускладнюють припинення оренди землі. Адвокати та юристи нашого центру правового захисту допомагають і допоможуть вам розібратися в цій ситуації. Фраза «дайте якийсь взірець при припиненні оренди» не пройде. Немає універсального взірця, а є лише однакові помилки власників землі з подальшими проблемами. Ми вже допомогли багатьом власникам землі припинити оренду, і нам байдуже, Хто орендар, чи рідний народного депутата, чи рідний начальника поліції, чи рідний судді. Бо ми керуємося законодавством, судовою практикою та багаторічним досвідом. Для припинення оренди необхідно турбуватися вже за рік до закінчення договору. Документи, які необхідно буде підготувати, це листи роз'яснення, листи повідомлення, листи заперечення, адвокатські запити. Також це і ведення переписки з орендарем та формування правової позиції в захист ваших прав. Всі ці документи робляться з розрахунком можливого в майбутньому позову до орендаря чи позову від орендаря. На фінальному етапі припинення необхідно буде підготувати заяву до реєстраторів, в якій розписуються всі обставини оренди, ваші права та обов'язки органу реєстрації щодо реєстрації припинення оренди землі. Припиняти оренду необхідно обов'язково, як не для себе, так і для своїх дітей, онуків та правнуків. Не знаєте, що робити з землею після припинення, то як варіант є оренда на один рік з попередньою оплатою. Тому телефонуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, долучайтесь до групи у Фейсбуці, шукайте нас і мене особисто через пошук. Я Роман Головін, а ми Всеукраїнське товариство власників землі. Звертайтесь і будемо співпрацювати.